Гей, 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 алоха, друзі! Гейм 7 на зв'язку. Сьогодні вночі був шикарний ігровий день, жодної нецікавої гри. Всюди є або рекорд, або яскраві перформанси, або несподіванки. Тому якнайшвидше втуліть лайк під цим відео та підпишіться на канал Game 7. Це дуже важливо для розвитку цього каналу. Ну а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І почнемо з матчу, де Детройт Пістонс приймають Бруклін Нетс. Айзея Томас, лідер за очками в історії Детройта, сьогодні у будівлі. Кайрі Ірвінг та Кевін Дюрант сьогодні також готові. Вони виграли 5 останніх поєдинків, але Детройт має раннє лідерство на початку, плюс 10, тому Дюрант тримає Бруклін, починає працювати. До речі, ось цим середнім кидком Дюрант виходить на 17-ту сходинку серед усіх скорерів в історії НБА. І він, до речі, єдиний у першій двадцятці, кому поки що знадобилось менше тисячі ігор, але Богданович та Джейден Айві класно сьогодні працюють. Тримають вони Детройт попереду, і Джейден Айві, який данк через Юту Ватанабе знову йому дістається. Минулого року тільки Ентоні Едвардс уклав один із найкращих данків того сезону саме через Юту, і Айві на цьому не зупиняється, у нього 19 очок і плюс 17 для Пістонс у першій половині, нічого собі, але в третій чверті Нетс мають що запропонувати. І звичайно, що це парочка Дюрант та Ірвінг, Кайрі, класний прохід, як же блискавично він міняє напрямок руху. А потім наприкінці третьої Дюрант тулить 3 триочкових поспіль. Ось це був перший, і це було просто легенд. Зачекай, зачекай, дарно! Ось це другий. Ну і третій, метрів з 9 на лідерство. Бем! У Кевіна Дюранта сьогодні 43 поінти, 6 підбирань. І далі знову за рівної гри вже вмикається Кайрі Ірвінг. Ху-ху! Ніхто за ним не встигає. Який же він крутий, коли грає в баскетбол. І знову Кайрі в ізоляції накручує Стюарта. У нього 38 очок сьогодні і також 6 підбирань. Але ще не все скінчено у цій грі. Кевін Дюрант допускає втрату. Боян Богданович у транзиції тулить, не думаючи, влучає на -1. У Богдановича сьогодні 26 очок. Нетс відповідають парою штрафних. І останнє володіння за Детройтом. Богданович на рівний рахунок не влучає. І лідери Нетс дарують сьогодні своїй команді шосту перемогу поспіль. На черзі Нью-Йорк Нікс, у них наразі найдовша переможна серія у лізі, 6 поспіль, і сьогодні їм протистоїть нічого собі Мандалорець. Складно буде Нью-Йорку, під маскою скривається Майлз Тернер, він великий шанувальник зоряних війн. Минулого року він якось прийшов у костюмі Дарта Вейдера, але це йому не допомагає і сьогодні. Всього лише 6 очок, 2 з 10 з гри, зате непогано починають Баді Хілд і Халібертон. Тримають вони попереду Індіану на плюс 5, але одразу Нікс відповідають, роблять свій ривок. Джуліус Рендл, його Класно розпочинає і потім класно підживлює Арджей Берет. Дуже потужний прохід від нього у ліву сторону. Він набирає 24 поінти сьогодні. І отже, Нью-Йорк трохи попереду. І Берет на цьому не зупиняється. Ось тут класно ловить Баді Хілда, спричинює контакт. І ще 2 плюс 1 від нього, плюс 9 для Нью-Йорк Нікс. Далі вмикається новачок із Індіани. Це Бенедикт Метюрін. Класно він тут обрізає шлях Мічелу Робінсону. Дуже правильно використовує кути, ну і, звісно, вибуховість на рівні також. І ще не закінчилась друга чверть, він знову агресивний у транзиції, ще 2 плюс 1. І знову вже попереду Індіана, але чи надовго? Ні, відповідає Джуліус Рендл. У нього 25 очок, 14 підбирань. І взагалі це була супер щільна гра, 19 змін лідера було сьогодні, 17 разів рахунок був рівний. І ось в другій половині у нас Нікс знову зрівнюють рахунок і знову виходять вперед цій зустрічі. Джейлен Брансон сьогодні непогано відчуває кидочок, 30 очок, 3 з 3 триочкових, але у Пейсерс є ще один молодий гравець. Його звуть Арон Нейсміт, він в цьому сезоні вже грав непогані матчі і навіть переможний кидочок влучав, і сьогодні дає потужні 23 поінти, 10 підбирань, але знову Нікс. Брансон скорочує до мінус 3, і знову він відпрацьовує в захисті. Подивіться, біжить у швидкий відрив, мінус 1 для Нікс. І ось так за останню хвилину Нью-Йорк навіть виходить вперед на плюс 3. Рендл забиває штрафний, але ще є шанс у Індіани. Тайріс Халібертон розганяє атаку з центра майданчику. Ні, але близько. У нього 15 плюс 10 асистів, нелегка перемога Нікс. Святослав Михайлюк сьогодні не грав. Далі у нас ще один цікавий матч. Орландо Меджик і Пауло Банкеро виграли останні 5 матчів поспіль. І якраз останній саме тут, в Бостоні. Дуже талановита молода команда Меджик, приємно за ними спостерігати. Звичайно, що Селтікс намагатимуться взяти реванш, хоч і без Джейсона Тейтума, вони все одно на кілька порядків якісніша команда. Але вже на початку їм купу проблем створює Пауло Банкеро, плюс 5 для Орландо, Маркус Смарт із кута відповідає. Селтікс, як завжди, прекрасно рухають м'яч. У Смарта сьогодні 15 очок, 7 підбирань, 7 асистів. Всі потроху працюють. Дерек Уайт, як же розторопно він грає на чужому щиті. І на вриві знаходить Джейлена Брауна. Бостон знову попереду, але знову Банкеро, він все ще гаряченький. Він сьогодні взагалі не знав, як промазати, влучає здалеку 6 із 7. І знову на дузі працює ще одна трьоха. Банкеро сьогодні видає найрезультативніший матч у своїй кар'єрі. 31 поінт, 6 підбирань. Джейлена Брауна також знищує один в один. Але той же Джейлен Браун вмикається у Бостона, не соромиться, йде у транзиції у фарбу. І знову Браун вже на своїй стороні майданчика відпрацьовує проти Коула Ентоні і гатить згори у відриві. У Джейлена сьогодні 24 поінти, 14 підбирань, але у Орландо Меджик сьогодні забагато зброї. Там у четвертій чверті дуже класно зіграв Адмірал Скофілд. Франц Вагнер додає здалеку, виводить їх на плюс 4. І залишається всього лише хвилина до кінця. Бостон, вау, як завжди шикарно рухають м'яч. Брогдон робить мінус 1 із кута.
У нього 12 очок, і подивіться, яка прикра втрата! Гравці Celtics помиляються в останньому володінні, і Орландо Меджик забирають шосту поспіль загалом і другу поспіль перемогу в Бостоні. Вау! І далі, друзі, тільки гарячіше. Наступний матч: Міннесота Тімбервулвс приймають Чикаго Буллс. Демар Дерозан проти Ентоні Едвардса, два елітних шутінгарди, але Наз Рід сьогодні ось хто роздавав на початку. Він після найкращого матчу в сезоні знову сьогодні влучає перші 10 очок для вовків. Далі вмикається людина Мураха у проході 2 плюс 1. Він сьогодні був просто на висоті. Але трохи повернемось до Чикаго. Їх на початку тримає Зак Лавін. У нього 22 поінти, 6 асистів. Скорочує до мінус 3, і потім наче вже Чикаго відзахищались, але Карузо невчасно виключається з боротьби. Діанджело Рассел наливає з центру майданчика. Він нормально відчуває сьогодні кидочок. 7 із 10 триочкових, ось ще один. І знову Діанджело Рассел, він ще й 8 асистів сьогодні віддає. І ось черговий. Нетен Найт гатить згори з фолом, нічого собі. І, мабуть, цей незадрафтований гравець настільки набрався впевненості, що в наступному епізоді, подивіться, знову в якості ролмена ще один данк. У нього 16 очок сьогодні, Міннесота трохи попереду після першої половини, і в другій вони не думали зупинятись. Едвардс просто зносить Алекса Карузо. Наче студента розбирає одного із найкращих захисників периметру і наприкінці третьої хаслить перехоплення. Бем! І з сиреною закриває третю чверть. Плюс 16 для Міннесоти, і вони забивають 113 очок лише за три чверті. Що ж буде далі? А далі, не дивлячись на якісь намагання Демара Дерозана, він приносить 29 очок, 6 асистів. Міннесота продовжує знищувати Буллс. Цим дуже професійно займається Ентоні Едвардс. У нього сьогодні 37 очок, 7 підбирань, 11 асистів. А зараз пристібніться. Воу! Якого розмашистого млина гатить Ентоні Едвардс. Він, Джа Морант, Шейдон Шарп і Дерек Джонс Джуніор. Дайте нам такий dunk contest в цьому сезоні. Ну а Міннесота набирають 150 очок за гру. Це найбільше в їх історії. Вау! На черзі у нас, друзі, Golden State Warriors приїхали в Торонто. Стефен Каррі у будівлі, але він сьогодні не грає. Зате грає Паскаль Сіакам, тому ГСВ треба знайти інший шлях набирати очки. І як вам ось така опція? Дреймонд Грін у якості ролмена. Ху-ху! Полегше, хлопче, у Дреймонда сьогодні 17 очок, 9 підбирань, 5 асистів. У відповідь Ван Вліт, як на велику, просто об'їжджає Дівінченцо. У нього 22 поінти плюс 8 асистів. Далі Джордан Пул. Воу, який перевод за спиною! 3 бали! Як же класно Джордан прибирає захисника, і це заявка на вечірку біля басейну, однозначно. Але не Зараз, каже Паскаль Сіакам, також працює у транзиції, не помічає захисту. У нього 27 плюс 5 підбирань, 5 асистів, але Warriors все ще попереду, тому що подивіться, що виробляє трійка ГСВ Джордан Пул, класний прохід і складний кидочок середньої дистанції заходить. Далі знову ГСВ відбиваються, транзиція, кого шукаємо, кого шукаємо, шукаємо найгарячішого, звичайно. Джордан Пул, ще 3. Джордан ловить просто шалений кураж і плюс 13 для Golden State Warriors після першої половини. І в другій половині Стефо замінник не збавляє впевненості, два заслони здалеку, бем! Ще одна трьоха заходить від нього, і знову Карі на мінімалках не зупиняється, на цей раз агресивно лізить у фарбу, перекидує увесь захист, 2 плюс 1. І штрафний він влучить, і вже плюс 16 для Golden State Warriors, і знову Стефен Карі з AliExpress кошмарить захист Торонто. У нього сьогодні 43 поінти, 6 асистів, і Оскар за найкращу чоловічу роль отримує Джордан Пул за роль Стефена Карі у матчі проти Торонто. Рухаємось далі, друзі, не збавляючи обертів. Денвер Наггетс сьогодні приймали Шарлотт Хорнетс, дворазовий MVP Нікола Йокіч вже активний на старті. Класний розворот від нього, дуже швидко, як для його ваги. І знову Нікола, подивіться, потрапляє у петлю часу, робить промах, але є підбирання, але знову промах, але знову підбирання і знову промах. І в результаті нарешті він народив ці два поінти. У нього 16 очок, 20 підбирань вже у першій половині. Як вам таке? Але зачекайте, в статистику глянемо трохи пізніше, адже Шарлот все ще попереду і там класно працює Ламело Бол. У нього сьогодні 31 поінт, 5 асистів. Тому Денвер продовжує тиснути. Брюсі Браун гамачить Убре. Яка передача від KCP у швидкий відрив. Все в одному стрибку. Кентавіус і зловив, і побачив, і віддав, і легкі очки для Брюсі Брауна. Який, до речі, на цьому не зупинився. Знову він тікає у швидкий прорив, не встигають там за ним захисники Хорнетс. І ще два поінти. Дуже легкі попереду нарешті Денвер. І на цьому хайлайти Брюсі Брауна не скінчились. Нікола Йокіч, ще одне перехоплення. Кентавіус, класний накид однією рукою Брюсі Браун. У нього 16 очок, у Кентавіуса 20 сьогодні. Плюс 13 для Нагетс. І ми повертаємось до Ніколи Йокіча. Він влучає, оточений захисниками. І знову класно працює на вриванні. Тільки зацініть його цифри. 40 очок, 27 підбирань, 10 асистів. Просто монстр сьогодні Нікола Йокіч. Нагетс забирають цю перемогу на виїзді, а Нікола розносить статистичний протокол. Ну і останній поєдинок на сьогодні, друзі. Лос-Анджелес Лейкерс проти Вашингтон Візардс. ЛАЛ сьогодні грають без Ентоні Девіса, він травмований. Саме тому ЛЕБРОН ДЖЕЙМС на своїх старесеньких ногах має тягнути сьогодні Лейкерс. І знову Джеймс, яка передача через увесь майданчик.
Рассел Вестбрук набирає легкі поінти із фарби, Лейкерс трохи попереду, але Вашингтон повертається. І повертає їх Кайл Кузма, непогано працює спиною до кошика, влучає своїй колишній команді, і знову Вашингтон попереду. І знову їм відповідає ЛЕБРОН ДЖЕЙМС, все ще на елітному рівні атакує фарбу, далі працює із середньої дистанції, також влучає. І знову Лейкерс попереду. І як ви думаєте, кого шукатиме Остін Рівс у цьому швидкому прориві? Абсолютно вірно, Леброна Джеймса. Вау, плюс 9 для Лейкерс, і в другій половині вони і не думали зупинятись. Подивіться, знову Леброн, яка передача на Томаса Брайанта! Яка смакота від Леброна, ну і Брайант, красунчик, не змарнував цей пас, також потужно вгатив згори. У Брайанта 16 плюс 10 підбирань, але Вашингтон, альо, скільки можна програвати, вже мало би набриднути. І Порзі зі мною згоден, у нього 22 поінти, 11 підбирань, Бредлі Біл також додає сьогодні 29 очок, Кайл Кузма також 22 поінти, 16 ребаундів. І ось тут наприкінці третьої чверті Порзінгіс із кута не став кидати, подумав і все-таки став, влучає трьоху на лідерство. Але подивіться, що було далі. Вестбрук подумав, хто? Порзінгіс? А ну йди сюди, Порзінгіс! І Гефорда заразом захопив, ледь не був забитий один із найкращих данків цього сезону. Вау, як злітає Рассел, дуже пощастило двом центровим, що вони встигли порушити тут правила, неймовірно. І, мабуть, це дуже заряджає пурпурно-золотих, адже ЛЕБРОН ДЖЕЙМС з улюбленої точки поливає здалеку, виводить Лейкерс вперед, і знову Джеймс у транзиції 2+1. У Леброна сьогодні 33 поінти, 7 підбирань, 9 результативних передач, але Вашингтон, бляха, знову повертається. Скорочує до мінус 2, працює Бредлі Біл, непоганий захист проти нього, складні 2 поінти на рівний рахунок. І подивіться цю кінцівку, Леброн проти здвоювання ледь не втрачає м'яча, але вигризає його назад. Томас Брайант робить плюс 2. І є ще у Вашингтона 4 секунди, Кайл Кузма здалеку одразу на перемогу, але не влучає. Дуже яскрава перемога Лейкерс, давайте послухаємо Леброна Джеймса. Ну, в принципі, я правильно прочитав гру, просто пас не вдався.
I made the right read. I just was a little off on my pass and kind of hit Kuz shin, and I couldn't let that ball get away from me, that turnover right there at that point in time.
Я в той момент просто не міг собі дозволити втрату. І добре, що вдалося захаслити м'яча назад, заволодіти ним. І, звичайно, що увесь цей час я бачив Томаса Брайанта, який і виграв данком для нас цю гру.
So able to hustle forward and still keep my eyes up on QB and get the dunk to win the game.
Ну ти ж знав, так, що буде пастка і вони будуть здвоюватись.
You probably knew they were going to trap you, right?
Так, звичайно, я це знав.
Yeah, I said it in the huddle.
І в тайм-ауті усім своїм сказав, що вони будуть здвоюватись, і щоб усі партнери відкривались якнайкраще і пам'ятали про те, аби лишити їм якнайменше часу на відповідь.
I said they're going to trap me, so make yourself available. Be patient because we want the last shot. We still want the last shot. It was close to the last shot because they had no more timeouts.
Адже я також знав, що у них вже не було тайм-аутів, і все було саме так, як я й думав, тільки мені треба було нормальний пас віддати.
So they did exactly what I thought. I got to do a better job of pinpointing that pass, but I was able to recover.
Але добре, що м'яч я повернув. Ну що ж, ось такий спіч від Леброна, а на цьому у мене, друзі. Ну що ж, ось такий спіч від Леброна, а на цьому, друзі, у мене на сьогодні все. Турнірка на вашому екрані, як завжди, нагадую, підтримуйте Збройні Сили України, підпишіться на канал Game 7 і всім па-па!